Підготовка до чергового сесійного засідання Івано-Франківської обласної ради триває. На порядку денному двох постійних профільних комісій з питань культури та промисловості понад п'ятнадцять пунктів для обговорення. Детальніше у матеріалі наших кореспондентів.
Звіт діяльності постійної комісії з питань культури, духовності та інформаційної політики, а також зміни до регіональних цільових програм та їхнє виконання. Зокрема, про відзначення тисяча сто двадцятип'ятиріччя від часу першої згадки про місто Галич та вісімдесятиріччя створення УПА.
Зважаючи на те, що програма приймалася у дві тисячі двадцять першому році, і ми не знали, не очікували, що почнеться широкомасштабне вторгнення Російської Федерації проти України, заходи програм були розписані максимально обширно для того, щоб реалізувати максимальну кількість заходів. У зв'язку з тим, що почалося широкомасштабне вторгнення і в нас діяла і п'ятсот дев'яноста постанова, яка обмежила фінансування низки заходів, а також сама ситуація в державі не дозволила виконати повноцінно обидві програми.
Також прикарпатські обранці обговорили комплексну програму утвердження функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя Івано-Франківської області.
Вона доопрацьовувалася. двадцять п'ятого січня у нас було проведено обговорення даної програми. В цілому ми додали три нові пункти і декілька пунктів ми відредагували. Перший, саме основне, який ми внесли новий пункт, це є облаштування книжкових полиць для військовослужбовців у госпіталях та лікарнях області, де лікуються військовослужбовці з метою надання їм психологічної реабілітації та покращення ментального їхнього здоров'я. Також наступний пункт ми додали, це є потреба цифровізації інформаційної роботи обласних бібліотек.
Наступна комісія з питань промисловості, підприємництва, будівництва та дорожнього господарства була розподілена на два блоки. У першому обговорили виконання програми фінансової підтримки двох комунальних підприємств в умовах воєнного стану на дві тисячі двадцять третій рік.
Вони використовували кошти, надані обласною радою, делеговані через, для виконання їхніх повноважень. Кошти виконані, використані повною мірою з частковим поверненням до бюджету, але там невелика сума. Звіти по використанню коштів, вони повністю відповідають всім принципам бюджетної системи, економності, прозорості, ефективності. Власне, вони використовувалися на заробітну плату і на оплату комунальних платежів. Ні на які інші витрати з цих коштів не здійснювалися виплати.
Програма забезпечення енергетичної ефективності Прикарпаття також на порядку денному.
Розглядаємо сьогодні кошторис програми по енергозбереженню, який напрацювала минулого року сесія, сесія обласної ради. І хочемо теж Зрозуміти, що те, що економія коштів на енергоресурси призведе до збільшення коштів кожного громадянина, в кожного, в кожній сім'ї, так? Тому впровадження даної програми, вона, в принципі, є логічною, вона навіть в тому числі, якщо і в часі війни ми її проводимо, то вона підтримує наші громади.
Усі ці питання будуть розглянуті на президії обласної ради, а пізніше рішення щодо них прикарпатські обранці прийматимуть на сесійному засіданні.